У вас ділянка біля лісу або плануєте будуватись поруч із заповідною зоною? Тоді знайте, не кожен паркан там можна ставити. Інакше штраф і демонтаж. У лісовій та рекреаційній зоні діють обмеження, про які більшість навіть не чули. І ось найголовніше з них: висота паркану максимум 1 метр 20 сантиметрів і тільки прозорі конструкції. Цегла, бетон, глухий метал заборонені, бо це зона природнього фонду і вона має бути візуально відкрита та вписана в ландшафт. А значить, тільки легкі, сітчасті або дерев'яні огорожі. Чому так? Бо ця земля не просто приватного відпочинку, це частина екологічної системи. Тут можуть проходити туристичні маршрути, міграції тварин, лісничі стежки. І будь-яке перекриття території вже порушення. Були випадки, коли люди втрачали сотні тисяч на огорожу, а потім за рішенням екологічної інспекції змушені були все демонтувати. Плюс штраф від 340 до 1700 гривень. А за системні порушення кримінальна відповідальність. Тож, якщо ваша ділянка прилягає до лісу, перевірте статус території. Це може бути лісгосп, заповідник, рекреаційна зона і в кожному випадку свої правила. Ми в Brickland підкажемо, де можна, як краще і що точно не знести через рік. Тож, якщо ваша ділянка межує з лісом, важливо не просто обрати гарний паркан, а зробити його згідно з нормами. Ми в Brickland знаємо, як поєднати стиль, закон і здоровий глузд. Це може бути легка модульна конструкція, прозора секція або навіть комбіноване рішення з декоративної цегли, яке не порушує жодного пункту. Хочете спокійно жити? Будуйте з тими, хто в темі.